Насильство – це не лише синці. Нині у всьому світі триває акція «16 днів проти насильства». Україна доєдналася до активностей, адже це питання дуже актуальне для нас, для країни у війні. Напередодні у рамках акції відбулася прем'єра театральної вистави «Комаха» авторства Кудаєвої. Це 19 історій самої авторки. З подробицями Андрій Ковальський.
19 реальних історій. Вистава «Комаха» у виконанні Народного студентського театру «Вавилон» – це історії авторки Лєни Кудаєвої, яка пережила різні форми насильства – фізичне, психологічне, економічне. П'єса спонукає глядачів замислитися над тим, що часто залишається за межами публічного обговорення.
Людина має розуміти, що своїм болем жити можна, але не варто. Про свій біль треба говорити. Це не соромно, це болісно, але ми маємо, і, зокрема, цією виставою, навчити наших глядачів говорити про свої болі.
«Комаха» – це не лише мистецтво, а й потужний інструмент змін. За статистикою ООН, кожна третя жінка у світі стикається з насильством. Українська фундація громадського здоров'я закликає не мовчати, а підтримувати тих, хто постраждав, і разом будувати суспільство, де насильству немає місця.
Запобігати насильству можна не тільки законами, не тільки покаранням, але і мовою мистецтва, мовою спектакля, який несе в собі основну ідею, що насильству не має бути місця в нашому суспільстві.
Через ці всі історії ми, організатори цієї вистави, хочемо привернути увагу до теми насильства щодо жінок, до теми домашнього насильства і так само показати і сказати, що є ті, хто готові допомогти.
Глядачі в залі ловлять кожне слово акторів, адже вистава побудована на діалогах. Для когось вони болісно знайомі, хтось пізнав себе чи друзів, але байдужими не залишився ніхто. Серед глядачів переважно молодь. Більшість не готові зізнатися, що переживали схоже в реальному житті. Дехто ледь стримує сльози.
На жаль, у моєму житті сталися трагічні обставини, які дуже гарно продемонстровані в сцені, і тому я стримувала емоції, тому що розумію, що я не готова зараз поділитися цим.
Дуже чуттєво і можна сказати, що це не просто було прослухано, це було прожито і в деяких моментах навіть проявлялись сльози на очах.
Актори зізнаються, грати такі ролі нелегко. Кожна сцена – це біль, який доводиться переживати знову і знову. Але водночас надія, бо визнання проблеми – перший крок до її подолання.
Для мене, напевно, найважча сцена з З відпочинком, але, напевно, всі вони для мене тяжкі особисто, тому що це дуже неприємний персонаж, і його дуже важко випускати зі сцени, ну, з себе, це проживати це дуже важко.
Акції «16 днів проти насильства» триватимуть у всьому світі до 10 грудня. Андрій Ковальський, Дмитро Климчук, Факти ICTV, Єдині новини.